Вітаю, друзі! У свіжому випуску про головне зі світу літератури та культури, нові резиденції, фестивалі, перемоги українських митців і підтримка Європи. Тож починаємо. І почнемо ми з фестивалів та подій. У Луцьку відкрився п'ятий міжнародний літературний фестиваль «Фронтера». Цьогорічна тема фестивалю «Спільність». Програма включає поетичні читання, публічні дискусії, театрально-музичні виступи, виступ стендап-комікес, презентацію журналу «Репортерс» і запис «Культ-подкаст». Серед запрошених це гурт «Крихітка» та співачка Марина Круть. Також відбувся перформанс «Рок-н-рол для Пако» від театру «Гармидер». Фестиваль «Файне місто» у Львові, благодійність, музика і культура. З першого по третє серпня у Львові втретє пройшов благодійний фестиваль «Файне місто», під час якого збирали кошти для підрозділу «Азов». У програмі виступи понад п'ятдесят п'ять артистів на шести сценах, зокрема гуртів «О.Торвальд», «Кургани Агрегат» та «Жадани Собаки». Разом із фондом Сергія Притули організатори мають на меті зібрати тридцять п'ять мільйонів гривень на десять кейсевавків. Літературні ініціативи та резиденції. Валерія Пузік переміг у конкурсі підкастів від American House Одеса. Його подкаст «Шоста студія», присвячена історію та мистецтву півдня України, визнано найкращим критерії актуальність, чіткість і концептуальність. Переможець отримав менторську підтримку від Септомедіа. Серед інших учасників Анастасія Самаркіна, підтримка від «Море людей», Микита Петерко та Олександр Славський, менторство від Інтента. Перший тизер подкасту з'явився вже третього серпня. Посилання на нашому сайті. Фестиваль «Трансторіум» обрав трьох митців для участі у поетичній та перекладацькій резиденції в Кам'янець-Подольську. Поетка Ада Елагіна, Кривий Ріг, мисткина Катерина Кроха, Донеччина, перекладач і культурний менеджер Ростислав Кузик, Львів. Резиденція триватиме з серпня до кінця жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Представлено проект відновлення дому Пако у Луцьку. Фронтера та алгоритм дій презентували культурний проект «Дім Пако», відновлений будинок родини Покальчуків, де планують створити резиденцію, майстерню, подієвий майданчик і простір для письменників, музикантів і перекладачів. Будівля тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року нині в аварійному стані, але має глибоку культурну історію. Авторка ідеї Елла Яцута виношувала задум ще з дві тисячі двадцятого року.
Україна офіційно приєдналась до програми Є С «Креативна Європа». Президент України Володимир Зеленський підписав закон про ратифікацію оновленої угоди між Україною та Є С щодо участі програми Creative Europe дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять сьомого роки. Це відкриває доступ до фінансування культурних і креативних проєктів від театру, музики, перекладів до відеоігр і архітектури. Особливо важливо тепер, що Україна може повноцінно долучитися до е, підпрограми «Медіа». Карл Шлегель отримує премію миру німецьких книгарів дві тисячі двадцять п'ятого року. Історик і есеїст Карл Шлегель буде нагороджений за публічну інтелектуальну підтримку Україні. У заяві фонду премії йдеться, що він вражаюче описує Україну як частину Європи і закликає її захищати. Без вільної України не буде миру в Європі. Дякую, що слухаєте, читаєте. До зустрічі у наступному випуску. Залишайтеся із Бібліодайджестом, з книжками, подіями і тими, хто творить культуру. До наступного тижня. Бувайте!